Що чекає нас в грудні? Чим цей місяць цікавий, які він дає можливості, як ці можливості використати найкращим чином для себе, знаючи, як на нас будуть впливати ті чи інші теми а, на рівні такого планетарного масштабу. Привіт! Я Юлія Ніквас, я експерт з Human Design, і я дуже простими словами розповідаю людині, як їй використати всі її таланти і дари і максимально реалізувати свій потужний потенціал. А що таке прогноз по дизайну людини? Це вплив транзитів, які змінюються кожні приблизно п'ять-шість днів і задають певну тему, яка на нас впливає. І наша задача зрозуміти, чому ми якусь нову тему в собі відчуваємо, чому ми хочемо робити певні дії, або чому в нас не виходить зробити певні дії, що нас стримує. Також транзити можуть нам надавати якихось цікавих емоцій або а, якихось елементів, які дуже сильно впливають на наші стосунки, або на нашу реалізацію, на гроші і так далі. І коли людина несвідомо проживає транзити, да, то вона а, думає, що з нею щось не так, вона взагалі не розуміє, чому там пару днів назад мене так ковбасило, що зі мною відбувалося взагалі, я зазвичай себе так не веду. А то був такий певний вплив транзиту, який задає нам цікавого проявлення, якого ми, наприклад, від себе зазвичай не очікуємо. Саме тому транзити, вони допомагають зрозуміти себе краще, свою поведінку і зрозуміти поведінку інших людей. Чому саме в цей період мене тригерить саме ця тема? Тому що вона на мене впливає, тому що так стали планети, і дуже класно знати це, щоб розуміти себе краще, розуміти інших краще і використовувати цей період собі на користь, беручи від нього найкращі, найкрутіші можливості. Якщо ви хочете більш детально розібратися, що таке транзити і як ними користуватися, у мене є спеціальне відео про це, передивіться обов'язково. В своєму телеграм-каналі я більш детально про кожний період окремо розповідаю, коли він настає, і там ще додатково пояснюю, для кого цей транзит програється ще більш потужно, і е, розповідаю про іменинників, які в цей період народилися, про їх суперякості, таланти, дари і призначення. Тому в описі до цього відео переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. З третього по восьме грудня на нас впливає п'ять ворота ритму. І якщо людина некоректно себе проживає, то в цей період вона відчує страх змін, такий глибинний страх, що немає порядку, що постійно хаос, що потрібно з цим щось робити. І через це починає робити якісь нетерплячі дії, які ні до чого не приводять. І, якщо чесно, я цей період дуже сильно відчула. До речі, про те, як я проживаю цей період і що я планую зробити саме в грудні, використовуючи всі ці транзити і беручи максимум від цього прогнозу, я розповім в кінці цього відео. Якщо ви коректно проживаєте себе, тоді ви відчуєте навпаки таке відчуття здачі тому, що з вами відбувається, розуміння, окей, все відбувається в той час, як мені найкраще. Зі мною це відбудеться, коли я відчую готовність. Да? Тобто це а, така внутрішній спокій, що все буде вчасно і в той самий час, коли для мене буде це найкраще, да? Або коли так вирішить Всесвіт. То тут просто трошки здатися тому, що з вами відбувається, замість того, щоб метушитися і намагатися щось робити, що не приносить ніякої користі. З дев'ятого по чотирнадцяте грудня вступає новий транзит, двадцять шості ворота. Ворота заробляння грошей, ворота людини, яка може дуже сильно йти по головах, або людина, яка проживає себе в гордині. Да? І в цей період ви можете відчути або таку гординю, яка не дозволяє вам навчатися, або визнавати інших людей, або робити такі дії, які дійсно для вас на даний момент потрібні. Да? Я дуже часто стикаюся з темою гордині і намагаюся це в собі пропрацювати. І дуже сильно розумію, що це таке. І тут дуже важливо навчитися бачити все через призму «я ще нічого не знаю». Да? Тобто, коли ти особливо йдеш навчання. Що з приводу грошей? Знаю, що ви це запитаєте. З приводу грошей тут така штука починає діяти. В мене немає грошей, мені щось треба робити, гроші, гроші, гроші. Тобто людина дуже сильно зациклюється на темі грошей. І що тоді відбувається? Вона дуже багато туди своєї уваги і енергії направляє, і в неї навпаки нічого не виходить. У вас таке бувало, що ви чогось занадто сильно хочете, і у вас це не виходить. А коли відпускаєте, то все відбувається найкращим чином. От тут саме так потрібно зробити, щоб прожити цей період в дарах, да, щоб прожити а, і використати ці можливості. Відпустити тему грошей і просто з, із задоволенням займатися тим, що вам подобається. Да? Тобто тут дійсно потрібно зрозуміти, що гроші не все вирішують, да? І є речі набагато важливіші за гроші. А ще є тут такий момент. Цей період дуже класний для того, щоб ви взагалі пропрацювали тему грошей. От я собі поставлю в план реально просто попрацювати зі своїми фінансовими установками, з темою відпускання грошей і проживання в дарах цих двадцять шостих воріт. Це коли людина, вона шукає нові можливості і користується цими можливостями, да? Вона шукає, як вона може себе проявити, щоб гроші прийшли. Вона шукає, як вона може а, створити нові колаборації з е, чимось, да? Або щось продати. Да? До речі, це двадцять шості ворота, це ворота продавця. Так що, якщо у вас тут такі з'являться бажання і можливості продавати щось щиро, да, щиро рекламувати і продавати те, що ви дійсно вважаєте дуже цінним, то це буде дуже класний період для цього. Єдиний момент, просто раджу тут не фокусуватися на грошах. Да? Тобто ваша задача тут е, максимально продавати, насолоджуватися цим, але не зациклюватися на тому, скільки я зароблю. Хоча для кожного є своя стратегія грошова. Ті, хто дивилися мої попередні відео про гроші, знають, що комусь потрібно рахувати, а комусь ні, потрібно відпустити. Тепер одинадцяті ворота, вони починаються і діють на нас з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І це одинадцяті ворот, це ворота ілюзій. І дуже часто люди, які некоректно себе проживають, вони, ну, живуть дуже довгий час в ілюзії, в своїх мріях про те, що я колись там буду зіркою, я колись буду робити те, те, я буду так виглядати, але насправді нічого не роблять для цього. Саме тому дуже важливо розуміти ось ці свої теми. Да? От взагалі хочу тут таку маленьку ремарочку, що значить коректно, некоректно себе проживати. А коректно проживати – це коли ви знаєте свої відкриті центри, коли ви знаєте свої визначені центри, коли ви знаєте, де ваше хибне, працюєте над цим, розумієте, що окей, зараз я проживаю себе в хибному, я повертаю себе до свого природнього. Тобто коректно проживати себе – це знати свій дизайн, свою природу і проживати максимально свій потенціал. Некоректно – це коли ви сплавляєте свою енергію у відкритих центрах, проживаючи а, хибні теми. Це коли на вас впливають і ви проживаєте себе так, як вам кажуть інші люди, да? Під впливом інших людей ви проявляєте своє хибне. Це коли ви не використовуєте свої таланти, дари, не розвиваєте їх. Це коли ви не розумієте, навіщо ви тут і що таке бути собою, проживати свій тип, стратегію, авторитет і так далі. Це все я розбираю в повному розборі, тому а, мені здається, що це найкращий подарунок собі на Новий рік – дослідити себе, пізнати себе, зрозуміти свій потенціал і почати ним користуватися. В описі до цього відео ви можете подивитися, як придбати повний розбір. І одинадцяті ворота в дарах, вони проживаються як вміння пробудитися і пробуджувати інших. Да? Тобто це побачити, де насправді ілюзії, побачити, що вам насправді потрібно робити. Взагалі це ворота ідей. Ви можете в цей період е- втілювати дуже круті ідеї і пробуджуватися до свого проявлення. Тому тут цей період можна використати саме для цього. Далі, з двадцятого по двадцять четверте грудня десяті ворота власного я, ворота власної поведінки. І в некоректності цей період проживається як або нелюбов до себе, да, самозаперечення, да, що я ніхто, я неважливий. Це така людина, яка більше думає про інших і не хоче зрозуміти себе, не хоче полюбити себе, да? Тобто їй не цікаво навіть бути з собою. Це така людина, якій завжди хочеться бути з кимось і а, якій дуже некомфортно залишатися з собою наодинці. А і в коректності ви можете використати цей період для того, щоб дослідити себе, пізнати себе, хто я, яка моя природа, як це бути собою. Взагалі ці ворота, вони так і називаються, ворота природності, це ворота а, любові до себе, про те, як це бути собою. І от в дарах ви можете сяяти як зірка, максимально насолоджуючись собою, впливати на людей своєю особистістю, впливати тим, як це бути собою, як це любити себе. Да? В цей період дуже класно турбуватися про себе, да? Або поставити себе на перше місце, або пропрацювати цю тему, да? Як це любити себе, я хочу стати такою людиною, яка в першу чергу думає про себе, любить себе і дійсно вважає найкращим даром це бути собою. І завершується місяць двадцять п'ятого по тридцяте грудня ворота виправлення або невдоволення в некоректному проживанні. В некоректному проживанні ви відчуєте, що мені все не так, да, все відбувається не так, як хочу. Тут обережно, тому що якраз ці дні ви зазвичай там вирішуєте і плануєте, як ви будете святкувати Новий рік, і щось йде не так, да, і це може дуже сильно відображатися якраз у стосунках. В цей час ви можете бути невдоволеними будь-якими речами, які відбуваються навколо, да? Не ті подарунки, не та людина, не те зробив, не так святкую і так далі, і так далі. І це буде показник того, що ви знову ж таки некоректно проживаєте себе. В коректності це вміння в моменті побачити, а за що я вдячний. Навіть якщо вам щось в моменті не подобається, в цей момент згадайте, а що я маю і за що я вдячний цьому життю. І можна багато за що подякувати, да? За житло, за те, що я зараз знаходжусь в безпеці, за те, що мене оточують там такі друзі, за те, що мої близькі поруч і так далі, і так далі. І от людина, яка буде в коректності проживати цей період, вона буде просто дякувати за те, що вона має. І ця незадоволеність, вона моментом проходить, да? І навколо все стає так, як нам дійсно хочеться. Тому цей період дуже вам рекомендую прям згадати мої слова і максимально бути у вдячності. Так, ну і тепер найцікавіше. Як я проживаю цей період, взагалі, що для мене цей період грудень, да, що я планую, як я використаю ці можливості, які мені дає грудень, і що я вже зробила неправильно. Це дуже цікаво буде. Ну, я можу сказати так, що цей місяць для мене почався вже некоректно. <laughs> Да? Тобто я, будучи в дизайні більше чотирьох років, трошки некоректно прожила початок місяця, і я дуже це сильно відчула. Да? Підкаст трошки пізніше вийде, тому а, я можу вам сказати, що цей транзит а, про п'яті ворота, він якраз мені показав, як не треба <laughs> проживати. І що в мене тут відбувалось? Така тривога і поспішні дії заради грошей. Тобто я якраз тут зациклилася в темі грошей і не змогла навіть це побачити. Да? Тобто поставила в пріоритет речі, які насправді не мають мене так сильно чіпляти. І через це я себе заставляла щось робити, в мене не виходило, я розчаровувалася сама собі, мої дії не приносили мені той результат, який я хочу. І просто в якийсь момент я почала собі задавати питання, що я роблю не так. І просто дивилася відео, почула для себе такі класні відповіді, передивилася транзит, що просто потрібно відпустити зараз цю тему, трошки здатися і е, побачити з іншої сторони, ніби як зверху на цю ситуацію, і не намагатися робити щось ідеально і робити заради результату. От в даний період це не потрібно. І якраз наступний період, да, який почнеться з дев'ятого грудня, це тема грошей. І я собі так і поставила за мету пропрацювати тему грошей, відпустити її. Далі, з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте грудня, там дуже класна в мене подія буде відбуватися в Києві. Я організовую захід для дівчат п'ятнадцятого грудня в неділю. Да? І там я буду якраз ділитися своїми ідеями, пробуджувати інших жінок, проявлятися, створювати, виходити на нові рівні своєї експертності. От, там я буду презентувати свій планер, який я нещодавно створила. От, і це дійсно буде період саме для цього. А, І з двадцятого грудня якраз в темі любові до себе я собі пообіцяла, я буду відпочивати. Я собі придумаю спа, я собі придумаю процедури, які мені дуже хочеться. Я максимально хочу потурбуватися про себе, прикрасити себе, да, сходити до різних спеціалістів краси. От, і проявити таким чином любов до себе, щоб сяяти ще яскравіше. І завершиться грудень якраз дуже класною темою, да, темою вдячності. І в мене якраз останні ці дні я планую прописувати свої досягнення за рік, прописувати вдячність людям, які в цьому році мені допомогли або повпливали на мене, або щось зробили для мене. Да? Тобто це буде такий період підведення підсумків, але через вдячність. До речі, в моєму планері в мене є тут такі якраз сторінки для вдячності, їх багато, багато Буду дякувати, тому що я точно знаю, що будь-яка вдячність, вона дійсно приводить до того, що все, що ти бажаєш, воно здійснюється, тому що в моменті ти вдячний за те, що вже маєш. Ось такий потужний період грудень, він трансформаційний. В якому сенсі? Тому що десь потрібно розслабитися в грошах, десь потрібно відпустити а, тему невдоволення, десь потрібно бути вище за рутинні якісь потреби, бути вдячним, бути розслабленим, любити себе, турбуватися про себе і максимально в натхненному настрої завершити цей рік. Я вам бажаю всього найкращого, я вас вітаю з Новим роком і бажаю, щоб всі ваші мрії та цілі обов'язково збулися в наступному році.